Людина завжди має вибір – дивитись на темний чи на світлий бік життя. Героїня нашого сюжету, незважаючи на життєві труднощі, залишається оптимісткою і своє призначення бачить у допомозі ближнім. Ірина приїхала зі Старокостянтинова, щоб розповісти свою історію про життя, творчість та людей, які її надихають.
Я живу з батьками. У нас двоє в сім'ї, я менша, в мене є старша сестра. У неї вже своя сім'я. Навчалася у Хмельницькому університеті ХІСТ, Хмельницький інститут соціальних технологій. Закінчила, закінчила його рік тому і здобула професію фінансист. Чому вибрала професію економіста? Тоді, як я ще навчалася в школі, я не знала, на яку, куди поступити і на яку професію піти. То мені порекомендували, так як з моїм захворюванням, що мені буде краще на фінанси, де не треба більше так бігати, в основному сидячої роботи з цифрами.
Проте сказати, що дівчина веде пасивний стиль життя, неможливо.
Я водій, я вожу машину, я сама сюди приїхала своєю машиною. <clears throat> Вожу вже чотири роки. З дев'яносто п'ятого року ще стояла якби в черзі на машини, і в дві тисячі дев'ятому я її отримала. І поїхала потім навчатися, бо в мене прав не було. Поїхала навчатися у Львів, там теж є спеціалізований реабілітаційний центр. Там отримала права.
У вільний час Ірина також не сумує, адже має цікаве захоплення – вишивка та виготовлення прикрас з бісеру.
Почала вишивати дуже, дуже давно вже, особливо хрестиком дуже давно почала вишивати. А бісером десь, десь рік-півтора тому, можна сказати, чисто случайно попала на гурток, поїхала у Красилів, і там, там в товаристві інвалідів є такий гурток, і я туди попала. Там навчилася техніки станочного плетіння бісером і почала вишивати ось такі прикраси. От. Картини почала вишивати якось сама. Мені просто подарували раз картину для, з бісером, і я почала вишивати. Просто попробувала. Мені сподобалося набагато краще, набагато легше техніка, чим хрестиком. І почала вишивати. Дуже, дуже мені це подобається.
Минулого року майстриня брала участь у виставці, присвяченій Дню інваліда, що відбувалася в Києві.
Там була якби виставка-ярмарка. То деякі свої роботи, можна сказати, продала, деякі просто показала. Так само і навчилася і побачила других, другі роботи, другі техніки, багато чого теж навчилася, побачила ще як можна. Все-таки хочеться зв'язати своє життя не з творчістю, а іменно саме з допомогою людям, таким, таким як я. Так само от я ж хочу в Старокостянтинові відкривати молодіжну організацію інвалідів, допомагати людям, чим можна, бо я ж я знаю, як це вдома сидіти і в чотирьох стінах і нікуди не виходити. І все-таки хочеться так само допомогти другим людям, зрозуміти, що е, Інвалідний візок – це не тільки вдома, і це все-таки можна, можна себе теж розвивати, можна, можна жити так само, як і всі інші.
На жаль, у зв'язку з війною на сході нашої країни з'являються нові люди з інвалідністю, яким необхідна підтримка.
Є дуже багато, особливо зараз, в теперішній час, молодих хлопців приїжджало дуже багато зі Сходу. І, і вони якби замкнулися і в собі.
Дівчина із теплом у серці згадує, як сама у дві тисячі дев'ятому році познайомилася із членами товариства молодих інвалідів і відчула цілющу силу спілкування.
У дві тисячі дев'ятому році я поїхала в санаторій. Там познайомилася з жіночкою, вона з Дунаєвецького району, з Дунаївців точніше. І вона порекомендувала мені поїхати у місто Красилів. Там мало бути, мав бути фестиваль творчості, щось таке мало бути. І я туди поїхала, я тільки познайомитися. Познайомилася з ними всіма, і до теперішнього ми з ними дуже в хороших стосунках і спілкуємося часто. І з Хмельницькими теж часто спілкуюся з товариством. Анатолій Миколайович мені багато чому допомагає, і, і голова цього Красилівського товариства багато в чому теж допомагає. Допомагає, особливо зараз, коли я хочу відкривати вже свою справу.
На запитання, де вона бере натхнення, Ірина відповідає так.
Напевно, і те надихає, що я дивлюся, як інші допомагають. Е, от, і, і в Анатолія Миколайовича беру натхнення, якби, і, і в, ну, всіх цих заходах, в яких я приймаю участь, то якось хочеться, хочеться теж щось вкладати в цю справу, в таку справу. Хочеться теж якось допомагати. Після кожної поїздки приїжджаю з таким натхненням додому, що все-таки я хочу щось робити, не хочу сидіти вдома.